Всім привіт! Мене звати Настя, ви на каналі Good Game, і це огляд на ювілейне видання гри «Замки Бургундії». Поїхали! Замки Бургундії – це культова настільна гра про облаштування свого герцогства для компанії від 1 до 4 гравців віком від 12 років та часом партії 70-120 хвилин, автором якої є знаменитий Штефан Фельд. В Україні цю гру локалізувало видавництво LELEKAN, і придбати її можна на їхньому сайті за посиланням під відео. Оформлення ювілейного видання мені однозначно подобається. Гра стала виглядати сучасніше, я б навіть сказала, що коробка виглядає стильно. Але при цьому всьому дизайн все ще натякає на те, що це класичний єврогейм, як зовні, так і всередині. Детальніше компоненти можна розглянути у розпаковці. Почнемо з книжки правил. І відразу переходячи до суті, це те, що я не люблю в цій грі. Я не знаю, хто придумав зобразити підготовку до партії ось так, але я надію, що цю людину вже звільнили з роботи. Якісь незрозумілі, жирні лінії, пункти не пронумеровані. В мене навіть були моменти, коли я хочу пограти в цю гру, відкриваю сторінку з підготовкою до партії, закриваю її назад і вибираю щось інше. Але всьому іншому правила класні. Вони гарно описані. Також відразу збоку на кожній сторінці є короткі правила. Якби не підготовка до партії, було би супер. Ну що ж, уявімо, що ви розібралися з підготовкою до партії. Рада вам повідомити, що завдяки нашому огляду далі буде простіше. Граємо ми 5 етапів, що позначені латинськими буквами від A до E, кожен з яких складається з 5 раундів. Кінець старого і початок нового раундів означає те, що потрібно виконати деякі додаткові дії у приготуванні. Якщо це не перший етап, потрібно скинути всі жетони територій, що залишилися, та викласти нові. В цих зонах можуть знаходитись товари, їх потрібно залишити. Також потрібно взяти наступний стос з 5 тайлів товарів та покласти по одному в спеціально виділених зонах. Оскільки ці товари по одному викладатимуться на якійсь зі складів кожного раунду, ви завжди легко зможете побачити, який зараз етап та раунд. Тобто, якщо узагальнити, то граємо ми 25 раундів, після яких підраховуємо очки і гра закінчується. Перемагає, звісно, той, хто набрав найбільше очок. Тепер поговоримо про те, як проходять самі раунди. Всі гравці кидають два кубики свого кольору. Перший гравець же кидає ще білий кубик. Після цього наступний товар з 5 викладених на поле кладемо у склад під номером, що випав на білому кубику.
Так склади і заповнюватимуться товарами. Потім, починаючи з першого гравця і за годинниковою стрілкою, всі виконують по одній дії, яких у грі є всього 4. На будь-яку з дій потрібно витратити кубик, зазвичай з певним значенням, яке можна змінювати.
Скидуючи будь-яку кількість ось таких робітників. Єдина дія, на яку можна витратити будь-який кубик, це якраз таки найняти двох робітників.
Друга дія – взяти жетон території.
На ігровому полі є 7 секцій з жетонами територій. 6 з них пронумеровані від 1 до 6. Відповідно, щоб узяти жетон з секції 1, потрібно витратити кубик з номером 1. І так далі.
Сьома секція посередині поля називається «Чорний ринок».
Раз за хід можна додатково взяти жетон звідси, заплативши 2 монетки. Жетони, які ви взяли, ви кладете собі не безпосередньо в герцогство, а на спеціально відведене місце на планшеті. Зважайте на те, що так одночасно можна тримати не більше 3 жетонів.
Наступною дією є, як не дивно, викласти жетон у герцогство. Щоб зробити це, вам потрібно знайти таку територію, яка співпадає за кольором з вашим жетоном та прилягає вже до викладеного жетона.
Також потрібно витратити кубик з номером, що зображений на цій території.
Зазвичай після викладення жетонів виконуватимуться їхні властивості, про які ми поговоримо згодом. Основним методом набору очок буде забудова герцогства. Як тільки ви повністю закладете одну область жетонами територій, ви отримаєте за неї очки,
кількість яких залежить від розміру цієї області.
Також на додачу ви отримаєте очки за те, в якому етапі ви заклали жетонами цю область.
Наприклад, якщо ви зробили це у першому етапі, то отримаєте 10 очок на додачу, а якщо в останньому, то всього 2. Якщо вам вдалося забудувати всі ділянки одного кольору на вашому планшеті, ви також забираєте собі жетон досягнень, що принесе додаткові очки.
Якщо, звісно, їх ніхто не забрав швидше. Остання дія – це продаж товарів.
На планшеті є область, де можна розміщувати 3 типи товарів. Щоб виконати цю дію, потрібно витратити кубик з числом, що зображений на товарі, який ви хочете продати.
За одну дію ви продаєте відразу всі ваші товари цього типу і отримуєте по 2, 3 або 4 очки за кожен, в залежності від кількості гравців. Також, незважаючи на те, скільки товарів ви продали, ви отримуєте одну срібну монетку. Це були всі можливі дії у цій грі. Як бачите, не так вже й важко, а все інше – це вже трохи нюансів. Тепер розглянемо, якими бувають типи жетони територій та які бонуси вони приносять.
Монастирі, жовті жетони, надають певні постійні бонуси на всю подальшу партію. Наприклад, отримуйте додаткову срібну монетку, коли продаєте товари, або ваші робітники можуть змінювати значення кубика на 2, а не на 1. Є також монастирі, які спрацьовують в кінці гри і додають пару очок, наприклад, по одному очку за кожен проданий тип товару. Кораблі. Коли ви будуєте корабель, то берете всі товари, що вам вміщаються з будь-якого складу на ігровому полі, а також ви рухаєте свою фішку вперед по містку. Саме її позиція визначає, хто є першим гравцем, і це той, хто найдальше просунувся по містку. Якщо кілька гравців на одній позиції, то першим буде той, хто вище, тобто прийшов на неї пізніше. Замок. Якщо ви викладаєте новий замок собі у герцогство, то негайно можете виконати додаткову дію так, ніби у вас є кубик з будь-яким значенням. Копальня. Вона не має негайного ефекту, зате в кінці кожного етапу приносить одну срібну монетку. Тварини приносять скільки очків, скільки особин зображено на жетоні, а також на додачу скільки, скільки особин такого ж виду тварин уже було викладено на даній ділянці. Тобто за перший жетон свинок, наприклад, ви отримуєте 4 очки, а за другий уже 7 і так далі. Ну і найчисленніший тип жетонів – це будівлі. Їх є багато типів, і вони мають різні властивості. Від можливості моментально виставити ще один жетон до нових робітників, монет і додаткових очок. Властивості всіх будівель зручно зображені на пам'ятці за допомогою справді зрозумілої іконографіки. Зверніть увагу, що кожен тип будівлі в одному місці, тобто ділянці бежевого кольору, може бути збудований лише один раз.
В кінці п'ятого раунду п'ятого етапу ми вже до зароблених очок додаємо по одному очку за кожен непроданий товар, одну монетку та два жетони робочих, а також отримуємо очки за деякі жетони монастирів. Ну і як я вже казала раніше, перемагає гравець з найбільшою кількістю очок. І тут можна було би вже перейти до вражень, але давайте не забувати, що це у нас ювілейне видання замків Бургундії, яке, окрім покращеного дизайну, також включає у себе купу доповнень. По-перше, відкрийте розпаковку і подивіться, скільки тут різноманітних планшетів герцогств. Ви можете грати на стартових, а можете обирати їх рандомно і кожному різний. Серед цих планшетів є такі, що розраховані під доповнення «Сторожова вежа».
На цих планшетах, як не дивно, зображено 3 сторожові вежі, і у вас додатково з'являється завдання з'єднувати їх між собою, за що, звісно, також насиплять очок. Також є планшети для командної гри. Просто подивіться на це чудо.
В режимі командної гри ви гратимете 2 на 2. Незабутній досвід, звісно, оскільки більшість ресурсів у команді будуть спільними.
Також є класне доповнення під назвою «Торгівельні шляхи».
На початку гри ви з отаких штук викладете собі торгівельний шлях і всі продані товари складатимете на нього. Якщо кольори шляху і проданих товарів співпадатимуть, то ви отримуватимете додаткові бонуси.
Ще одним класнючим доповненням є щити.
Це такі жетончики, які ви зможете отримати, виконавши дубль та пропустивши обидві дії. Вони зазвичай дають дуже круті бонуси, наприклад, необмежена кількість місць для зберігання жетонів на планшеті, а також переможні очки в кінці гри.
І фішка у тому, що за кожен щит вам потрібно буде платити монетку кожен етап, інакше він у вас зникне. Тобто ви вагатиметеся між тим, щоб взяти щит пошвидше і використовувати властивість цю гру, і тим, щоб взяти його пізніше, щоб було не так дорого його утримувати до кінця гри і отримати переможні очки. Окрім всіх доповнень, про які я згадала, є ще багато додаткових жетонів територій, які мають свої фішки та досить сильно впливають на гру. Ну що ж, тепер, думаю, можна перейти і до вражень. І ми, зважаючи на ваші відгуки, вирішили їх дещо структуризувати. Оптимальна кількість гравців – двоє. Якщо ви граєте не у командний режим, то гра у трьох чи чотирьох не принесе вам нічого нового, окрім довшого очікування свого ходу. Але це не означає, що гра працює тільки на двох. Ні, просто знайте, що може бути трошки даунтаймно. Вдвох партія йде найбільш динамічно. Складність середня. Тут все просто. Гра не складна, але й простою її назвати важко. Трохи треба буде почитати правила. Оформлення класне. І як можна було оформити цю гру краще, мені якось важко собі уявити, якщо ми говоримо саме про ювілейне видання. Коробка виглядає стильно, компоненти приємно споглядати під час партії. І що найголовніше, це зручна іконографіка і продумане розміщення всіх компонентів на полі та на планшеті. Тематичності мало. Це одна з тих ігор, в яких тема натягнута на механіку. Ви точно не думатимете під час партії, як би дивилась церква впритул до сторожової вежі у вашому герцогстві. Взаємодія, звичайно, є, і інколи вона досить болюча, адже суперник може забрати дуже потрібний тобі жетон у свій хід, але на цьому вся взаємодія у замках Бургундії і завершується. Вплив випадковості низький. Схожа ситуація із взаємодією. Рандом тут є, бо жетони виходять у рандомному порядку, товари розкладаються по рандомних складах, так і ще ж навіть кубики є. Але цей рандом не зможе сильно вплинути на ваш задум. У вас завжди будуть варіанти, як використати кубик та який жетон взяти.
І саму базову гру ми зіграли немало разів, і як потрохи підключати доповнення, то повірте, гри вистачить надовго. І якщо вона вам сподобалась відразу, то я навіть не впевнена, що вона коли-небудь вам набридне. Починаючи з цього огляду, ми іграм будемо ставити оцінки від 1 до 10. Від Максима замки Бургундії отримали 9 балів. Від мене вони отримали також 9 балів. Отож, Good Game ставить замкам Бургундії 9 балів з 10. А на цьому все. Дуже дякуємо вам, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А ще, якщо маєте таку можливість, то можете підтримати нас фінансово за ось цим QR-кодом або за посиланням під відео. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.